На шляху до оновленого основного етапу Ліги чемпіонів київському «Динамо» потрібно здолати трьох суперників. Білосині розпочинають з другого кваліфай-раунду. Опонент вже відомий, і це сербський «Партизан». За підсумками жеребкування, перший матч команда Олександра Шовковського зіграє двадцять третього або двадцять четвертого липня номінально вдома. Чому номінально? Тому що через воєнний стан єврокубки для українських команд проводяться за межами України. Вже через тиждень після цього, а це тридцятого або тридцять першого липня, кияни проведуть матч-відповідь у Белграді. У Сербії вболівальників на трибунах не буде. УЄФА покарало «Партизан» через поведінку їхніх фанатів ще восени минулого року, коли відбувався матч кваліфікації Ліги конференцій з данським Норшеланом. Тож дуже сподіваємося на наших вболівальників і їхню підтримку впродовж кваліфікаційної кампанії. Кияни востаннє зустрічалися із цим суперником у сезоні сімнадцять вісімнадцять. Тоді підопічні Олександра Хацкевича двічі обіграли «Партизан» у груповому етапі Ліги Європи – три два на виїзді та чотири один вдома. Якщо говорити про статистику сербів проти українських команд, то тут теж перевага за нами – сім перемог, одна нічия та дві поразки. Наступного потенційного суперника вже у третьому кваліфікаційному раунді кияни дізнаються двадцять другого червня. Саме в цей день відбудеться жеребкування. Шотландський «Рейнджерс», чеська «Славія», австрійський ер бе «Зальцбург» та французький «Ліль» – ймовірні наступні суперники. Команда Олександра Шовковського сьомого липня вирушить на збори в Австрію. Саме там «Динамо» буде готуватися до старту нового сезону.